Що спільного між офісними клерками, купцями та священниками? А якщо я вам скажу, що саме ці професії, як показує практика, є найкращим прикриттям для шпигунів, диверсантів та маніпуляторів? Здивовані? А далі більше. Сьогодні ми поговоримо про те, як могутні в минулому імперії намагалися зберегти свою велич, як зароджувався секретний наддержавний орган середньовічної Європи, який по своїй епічності може потягатися з легендами про тамплієрів. І як, здавалося б, з нічого поставала нова геополітична сила, яка уміло використовувала агентів під прикриттям. Ви на каналі ПОЛОЗ. Я радо вітаю вас у другій частині нашого багатосерійного випуску про історію шпигунства. Заварюйте собі чай або каву, а ми починаємо. Після поділу Римської імперії загальнополітична і соціальна ситуація була вкрай нестабільною. З приходом темних віків старим державам було все складніше утримувати свої позиції, особливо з приходом нових різних сил на своїх кордонах, таких як гуни і сасаніди.
Якщо гуни були в основі своїй сильною, але стихійною силою, тобто кочовиками з меншою якістю організації, ніж сталі держави, то Сасанідська імперія, або ж остання доісламська іранська держава, була відродженням Перської імперії в усій її величі. Сасаніди, династія, від назви якої й пішло найменування цієї держави, ставили собі за мету взяття під свій контроль близькосхідних земель, які були втрачені ще у часи війн Олександра Македонського. Загальна нестабільність в Візантії грала їм на руку, а тому перси в перші віки існування Східної Римської імперії прагнули скористатися нею.
Візантійцям треба було якомога швидше вирішувати цю проблему, а тому вони обрали найоптимальніший шлях – конвертували службу Numerus Frumentarium під свої потреби.
Тепер основу служби складали не спеціалісти по логістиці, а офісні клерки адміністративних установ. Це було обумовлено необхідністю збирати інформацію про політичну прихильність населення і його настрої в потенційно нестабільних частинах держави. Також на основі фрументаріїв і спекуляторів, що в Західній, що в Східній імперіях, було створено окремий відділ по справам варварів – Скрініум Барбарорум. Звісно, це була більш актуальна для Західної Римської імперії, але Візантія перейняла цей досвід для діяльності проти персів. Результатом стало те, що для розвідувальної діяльності на території імперії Сасанідів за різними оцінками було залучено від тисячі до п'яти тисяч візантійських шпигунів. Це насправді доволі велика цифра навіть у наші дні, не кажучи вже про четверте-п'яте століття.
Логічне питання, яке треба зробити прикриття для такої кількості шпигунів?
Візантійці знайшли вирішення і для цієї проблеми. Вони маскували своїх агентів під купців іноземних держав, що мали б вести розвідку всередині Персії, знаходячи таким чином логістичні хаби, регіональні дороги і форпости.
Проте вже за декілька десятиліть такої роботи перси почали взнавати про діяльність візантійської шпигунської мережі на своїх територіях, а тому ввели обмеження, за яким усі іноземні купці могли перебувати лише в окремих, відкритих для торгівлі прикордонних містах. З цього часу до усіх торговців ставилися підозріло, і якщо ставало відомо про їх зв'язок з керівництвом Візантії, шпигунам можна було б лише поспівчувати.
Тим не менше, діяльність цієї мережі була вкрай ефективною. Завдяки таким діям візантійцям вдалося зберегти свою державу і послабити персів, яких вже у сьомому столітті нашої ери поглинув арабський халіфат. Також окремо хочу зазначити те, як сильно розвинулось мистецтво використання подвійних агентів саме при імператорі Юстиніані.
Так, одного разу, довідавшись від одного з таких шпигунів інформацію про союз сасанідів з народами близькосхідного регіону для атаки Візантії, Юстиніан, знаючи дволику природу цього шпигуна, сказав, що він вже домовився про союз з гунами, найбільш грізною на той час силою в регіоні. Звісно ж, це була дезінформація. Коли подвійний шпигун передав ці дані персам, ті відмовились від війни проти Візантії, бо це неодмінно привело б їх до краху. Також імператор Юстиніан почав одним з перших використовувати розвідку священниками. Такий формат роботи шпигунів під прикриттям церковних службовців був ще більш ефективним за інші методи, так як давав можливість суттєво впливати на думку прихожан. Але були свої але. Такий спосіб був обмежений тими територіями, де влада була лояльною до християнства. На період п'ятого-сьомого століть таких держав було, якщо прямо сказати, доволі мало. Більш показовим застосуванням цього методу буде трохи пізніше, в часи папської держави, але про неї трохи пізніше в цьому відео.
Таким чином, багато в чому завдячуючи шпигунству, Візантія змогла зберегти свій суверенітет над більшою частиною Східної Римської імперії. Вона проіснує ще цілу тисячу років, чим доведе важливість використання шпигунства в загальновійськовій сфері. Побачивши такий успіх, різні народи теж погналися за ідеєю використання шпигунів. Одним із таких народів був народ на північ від Візантії, народ, що жив на берегу Дніпра. Про нього ми і поговоримо наступним. На наших землях ще у часи до Русі прадавні слов'яни доволі гарно зналися на шпигунстві. Культурна змішаність антів, кочових племен та греків створила на наших землях доволі потужну військову традицію.
Це не оминуло шпигунство.
Грецькі літописці зазначали, що народи Дніпра були вправними бійцями. Особливу увагу вони приділяли бійцям передових підрозділів, що чатували на умовних кордонах своїх земель. Діяльність таких воїнів носила переважно оборонну функцію, тому вони фокусувалися на зборі суто військової інформації. Візантійці ж в своїх спогадах поділяли праслов'янських агентів на три групи – на дезорганізаторів, звичайних розвідників і на диверсантів.
Цікавим спостереженням є те, що такий поділ є доволі схожим до поділу по типу Сунь-цзи, про який ми вже розповідали в попередньому відео.
Поговоримо більш конкретно про ці групи. Дезорганізатори найбільше за всіх були під прикриттям або місцевих жителів, або торговців, чи навіть перегонщиків скота. Вони заплутували ворожу армію, коли та просила вказати дорогу, давали неправдиву інформацію про слов'янське військо, або навіть травили і псували їжу. Загалом максимально сильно дурили і шкодили ворогу. Звичайні шпигуни уявляли з себе або місцевих, які при появі інформації про ворога гнали попереджувати сусідів і керівництво, або ж передові ланки, що йшли у польову розвідку. В цілому тут доволі складно сказати щось нове. Найбільш цікавими мені особисто видаються тогочасні слов'янські диверсанти. Візантійці писали, що праслов'яни використовували тактику вбивства вищого військового керівництва. Вдавалося їм це робити завдяки вправним тренуванням, гарній фізичній підготовці та вмінні змішуватися з місцевим населенням. Проте такі добрі навички окремий солдат в цілому не давали великих результатів. Так було через низьку організованість суспільства східних слов'ян. Відповідно, шпигунство не було централізованим і якимсь чином формалізованим. Це й було причиною того, що, незважаючи на високий рівень навичок агентів, загальна шпигунська мережа була не дуже ефективна до певного моменту.
Цим поворотним моментом стало заснування Києва першим більш-менш задокументованим слов'янським князем – Києм. Сучасна столиця України, так-то, скоріш за все, була заснована ще задовго до Кия. Як мінімум у вигляді малого поселення Київ існував ще до нього. Проте перший полянський князь вивів місто на рівень потужного регіонального гравця.
Таким чином, Київ, ставши економічним, культурним і, що найважливіше, політичним центром, почав збирати навколо себе й організовувати інші слов'янські племена. Це отримало своє відображення і в шпигунській сфері. Кий активно використовував торговців як своїх, так і чужоземних для отримання інформації про ставлення Візантії до нього. Деякі візантійські джерела п'ятого-шостого століть, а також і повість минулих літ, розповідають про дружні відносини між князем Києм і імператором Візантії Іраклієм. Така розвідувальна діяльність не мала на меті здійснення ворожих дій. Судячи з характеру правління Кия, такими діями він намагався отримати інформацію для покращення торгових і політичних відносин, інтегруючи економіки Візантії і слов'янських земель. Вже за двісті років Останні князі з роду Києвичів Аскольд і Дір використали шпигунську мережу для інших цілей. В вісімсот шістдесятому році Аскольд організував похід на найбільш укріплене місто тогочасної Європи – на Константинополь. Сили київського князя були всього лише шість-десять тисяч воїнів, в той час як військо імператора Візантії Михайла третього налічувало мінімум в чотири рази більше осіб. І це ще не рахуючи найпотужніший флот Середземно-Чорноморського регіону. Втім, Аскольд таки взяв місто, причому без втрат. Як таке може бути? Справа в тому, що усе військо Михайла в той момент перебувало в поході проти арабів, а морська флотилія виконувала завдання по пошуку і знищенню піратів в Середземному морі. Саме тому Константинополь в цей момент не мав власних військ для оборони. Більше того, відомий морський ланцюг, що мав захищати столиці імперії при нападі, не був піднятий. Всі ці факти дають нам підставу вважати, що без сильної розвинутої шпигунської мережі, яка ще й виконувала диверсійні завдання, київський князь навіть і не підійшов би до Константинополя. Результатом таких дій стало те, що жителі міста вирішили не проливати кров, а пустили Аскольда й прийняли його умови безмитової торгівлі Русі з Візантією з покращеними умовами перебування руських купців в імперії.
В цілому, подальший розвиток шпигунства після приходу Рюриків відбувався повільно, якщо взагалі відбувався. Від самого хрещення Русі до її феодального роздроблення і виникнення козацтва жоден київський князь, а тим паче його васали, так і не зміг утворити об'єднане керівництво шпигунською і розвідувальною діяльністю, про яке ми могли б знати з історичних джерел.
Вже після феодального роздроблення еволюція шпигунства на території Русі йшла так само, як і в феодальній Західній Європі. Фокус діяльності агентів змістився з загальнодержавного рівня на рівень міжродових розборок. Одні знатні роди наймали шпигунів для стеження за іншими знатними родами. Іноді, по ситуації, такі шпигуни перекваліфіковувалися в найманих вбивць. Через таку підступність феодальні роди навіть домовлялися між собою не підсилати агентів одне до одного. Думаю, що варто пояснювати вам, що такі угоди часто порушувалися. Темні віки як-не-як.
Але у цей час на політичній арені Європи грав свою роль один сірий кардинал, який на абсолютно легальних підставах мав свої очі та вуха чи не у кожній країні християнського світу. Як ви вже могли зрозуміти, цим сірим кардиналом був Папа Римський. Причому неважливо, який саме папа, так як папська держава, яка була заснована у восьмому столітті, успішно перейняла тактику Візантії по використанню шпигунів і маніпуляторів загальною думкою під виглядом священиків.
Зрозуміло, що Святий Престол вирішив поставити саме цю тактику собі на озброєння. Формування цієї розгалуженої мережі тривало аж до великого розколу християнства у середині одинадцятого століття. З цього часу вплив папи в країнах, що підтримали католицизм, став абсолютним. Де-факто, кожен священик, що служив в окремо взятій католицькій країні, був особистим агентом папи. Саме завдяки цьому папа Римський досконало міг знати про соціальну, економічну і, що найважливіше, внутрішньополітичну ситуацію в кожній країні, де мав релігійний вплив. Це, в свою чергу, давало священному престолу владу, яка дозволяла вміло маніпулювати як настроями звичайного населення, так і думками лідерів держав. Одним із важливих результатів такої маніпуляції стали багаточисельні військові кампанії. Від походу на Іспанію, що тоді контролювалася мусульманськими династіями вже не одне століття, до усім відомих хрестових походів на Єрусалим. Жорстка рука папи керувала Європою аж до самого кінця середньовіччя, але це не могло продовжуватися ще довше. Невдоволення простих людей папською наддержавною владою почало трансформуватися з простих балачок до реальних дій, а саме до реформації. Саме реформація сильно вдарила по геополітичним спроможностям священного престолу. Довгим кровопролитним шляхом різні країни, як, наприклад, Англія, Німеччина, країни Скандинавії, поступово почали віддалятися від папської влади. Відповідно, з втратою релігійного впливу на цих територіях, папа втрачав важливі частини своєї шпигунської мережі. У наступних століттях зниження ролі церкви і все більший перехід провідних країн світу до світського типу правління призвів до остаточного занепаду агентурної мережі Святого Престолу. Хоча слід відмітити, що деякі державні формування, привіт совок і рашка, використовували кадебістів, тобто священиків, у складі своїх спецслужб.
В подальшій історії розвиток шпигунства отримує велику увагу в модерновій Європі. Ми побачимо зародження повністю формалізованих і структурованих агентств, але ми про це поговоримо вже у наступній серії. Дуже дякую вам за перегляд. Не соромтеся залишати коментарі під відео. Ваші зауваження і пропозиції дуже цінні для нас і для покращення якості контенту. Побачимося у наступній серії.